Коли ворог буквально за стіною, а надворі мінус вісімнадцять, і щоденні прильоти, і так тридцять п'ять днів поспіль. Це не кадри з голівудського бойовика, а реальність, з якою зіштовхнулися бійці штурмової бригади «Лють», яка більше місяця тримала оборону на Торецькому напрямку.
Проти нас була сто тридцять друга бригада, мотострілецька бригада, звичайно.
У фільмі «тридцять п'ять днів оборони Торецька» заступник командира штурмового полку «Сафарі» з позивним «Гриз», лейтенант Джексон та поліцейські з позивними «Вірш» та «Борчик» коментують унікальні документальні кадри зіткнення в одній з будівель Торецька з ворожою групою.
Так вийшло, що апарель знову не відкрилась, крутилась, крутилась на місці, не могли зрозуміти, ну, як лучше стати, так, щоб хлопці швидко забіжали. Вона не відкривалась, і ворог скинув ці три скида просто біля емки.
Під час перегляду стрічки були присутні ветерани Збройних сил України, ветерани поліції, бійці стрілецького батальйону та бійці штурмової бригади «Лють».
Поліція з перших днів воює, так як і з чотирнадцятого року, і з двадцять другого повномасштабна, є бойові підрозділи, і поліція дуже класно воює. А ці хлопці в фільмі молодці, я їх особисто всіх знаю, я з ними був і на позиції, і з ними воював. Хлопці красавчики, ну, молодці, нічого не скажу більше.
Також були і волинські поліцейські, які були на позиціях поруч з полком «Сафарі».
Оце ми шукали людей, оце якраз після прильоту. Як волиця підвал, оце, бачите, стіни лишились. Це єдиний вихід, який був. Так. Де позавалював. Разом з Сафарі несли службу на цих позиціях. Це січень місяць. Отримав поранення шостого січня, буквально де ви бачили на фільмі «Стадіон» і де розказує Сафарі, де вони несли службу, відбивали ворога. А за стадіоном дві п'ятиетажки, це наші були позиції разом з Хижаком і Кордом.
Для колишнього начальника поліції Торецька Андрія Дзицюка цей фільм особливо важливий.
Фільм для мене дуже близький, тому що я колишній начальник поліції Торецька. От, і е, знайомий, е, тому що ми з підрозділами «Люті», всіма батальйонами співпрацювали е, і займалися по евакуації цивільного населення, дітей. От, е, по бойових діях знаю не по фільмам.
У поліції наголошують, що війна триває, чимало бойових підрозділів продовжують тримати оборону і дають гідну відсіч ворогу. Проте без підтримки тилу не обійтись, тому закликають українців долучитись до підтримки наших захисників.